Авто ангелу не треба. Він сягає вище неба і літає без зупину, береже кожну людину.
Бик ходив, як справжній франт, уявляв, що бинт – це бант. Не лякайся його, друже, любить всіх він діток дуже.
Хоче вовчик так пограти, мріє він дорослим стати.
Я б купив великий віз, подарунки б всім привіз.
Гриб тут виріс вище гнома.
Як нести його додому?
Треба друзів погукати.
Поможіть цей гриб забрати.
Гець і гвинтик трохи схожі. Ти їх сплутати не зможеш. Гець над вишнями літає, гвинт повітря обертає. Душ у домі ясно всім.
Чисті дітки живуть в нім.
Мир і затишок родини.
Щастя кожної дитини.
Подружились ельф і ему. Грають в хованки в саду.
А сховай-но банку джему, швидко я її знайду.
Велика радість у єнота. Висока виросла їжа.
Він садівник, його робота заколосилася межа.
Ноги дві у індика, а чотири в ішака. І дивується ішак.
Він на двох ходить мастак. На горі низенький тин, а за ним великий млин.
Мельник наш бере зерно й перемеле в борошно.
Смачненька їжа в їжака, каша корисна для малюка.
Здоров'я і сила будуть завжди, світ прекрасний наш берегти.
Познайомтесь, Йорж, мій тато, і маленький Йоржик я. Тут у річці нас багато, і Йоржі – це наша сім'я.
Жаба із жуком так грає, весело його гойдає, він злітає вверх і вниз. Радісно їм, подивись.
Молочний зуб випав, а заєць сміється, бо знає, що скоро зуб новий знайдеться. На киті мандрує кіт, так побачить увесь світ, землі далекі, країни, мости.
Як там живуть його друзі-коти?
В зоопарку ми гуляли і у лиса запитали, де найкраще жити лису?
Найдобріше лису в лісі.
Річку, міст, червоний мак змалював художник так. Чудова картина висить на стіні, спогади теплі дарує мені. Ось загадка.
Ти диви, чий це ніс стирчить з нори, під землею любить жити, комах їсти, нори рити. Весело сміються очі, і оса сміятись хоче.
Як швидко, тільки подивись, вдається їй злітати ввись. Песик мріє політати, хоче птах його навчати.
Лапами ти відштовхнись, вуха вгору, не лінись.
Вперше руль побачив рак, та крутить не знає як.
Повертає раз і два, та не їде, от дива.
Прокидаюсь рано-рано, швидко я біжу на ганок.
Сир і слоник на столі, подаруночки мені?
Тигру ми на іменини дарували торт з малини, каже він.
От би могти кожен день їсти торти. За будинком діти грають, слоника не помічають.
Вистромив він тільки вухо, за кутом тихенько слуха. Фея просить фен купити.
Буду зачіски робити.
Мріє так ось день за днем, хоче стать перукарем. Хліб свіженький на столі, просить хрущ.
Дасте мені?
Мама скибку відломила і хруща враз пригостила. Цвях знайшов цап у траві.
Що робити з ним мені? Молоток треба узяти, буду все ремонтувати.
Черв у гості завітав, чай солодкий смакував.
Ще приходьте на гостини в хату нашої родини. Над будинком шар літає, шнур його не відпускає.
Політали б трохи з ним і повернулись в рідний дім.
Щур проліз в маленьку щіль. Ось така у нього ціль. Щось смачненьке є у вас? Взяти в нірку про запас.
Рись і лось зустрілися, швидко подружилися. Стала рись лося просити.
Роги дай-но поносити.
Подивимося ми виставу. Ось юнка зліва, юнак справа.
Юнак казки розповідає, а юнка віршики читає. Як весело стрибає прямо, не боячись потрапить в яму.
Легкоатлет він і спортсмен, хоробрий, сильний супермен.